Мавіки, вони, да, вони відходять на задній план. Зараз вся увага прикута до F P V-шек, і я розумію чому, тому що ураження на дальній дистанції, а вже ж воно, ну як це сказати, круто, да?
Ну, але ж тобі ж треба ціль якось підсвітити, знайти.
Ем, да, але цю ціль треба якось знайти.
І тут а, дяді з Мавіком з пульта, зараз покажемо.
Да. Мавіки, Мавіки, да, зараз уходять на... Вже давно вони відійшли. Вони відійшли на роль аеророзвідки десь півтора року тому, може бути.
Ну, але це потрібно все рівно. Тобто, ну, я...
Да, і залишились лише там одиниці таких екіпажів, які займаються скидами.
Надо скинуть там гуманітарку ту же, там рації, е, батареї з Мавіка, все це.
Да.
Надо подивився, полетів, надо скид кинув, надо супроводив. Тобто це мультифункціонал.
Скиди з Mavic підуть в історію. Це буде тоді, коли більша кількість F P V екіпажів почнуть використовувати F P V-бомбери для скиду.